Житло для вимушених переселенців. Його облаштували у гуртожитку Коломийського педагогічного коледжу. Для них тут виділили один з блоків, який повністю відремонтували. Оновили все – від меблів до теплопостачання. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Цей блок гуртожитку повністю відремонтували для внутрішньо переміщених осіб. Близько сотні вимушених переселенців зможуть знайти тут прихисток, а от інші два приміщення ще потребують капітального оновлення. Ремонтні роботи у цій частині гуртожитку вже майже завершилися.
Проводяться високоякісно капітальні ремонти, заміна вікон, дверей, підлоги, мережі проводки, теплопостачання вже практично завершені. Залишилися деякі дрібниці і ще визначення перерозподілу джерел фінансування на утримання комунальних послуг і ще ряд питань.
А відтак тут зможуть прийняти понад сотню переселенців. Для них уже підготували 50 кімнат.
Столик, мойка.
У процесі ще заміна систем електро- та теплопостачання.
На другу чергу вже йде система, буде фінансуватися система опалення і система електропостачання, тому що ми розуміємо, що без другої секції, мається на увазі, ми не зацепимо цю систему і треба опалення людям давати.
Умови майбутнього проживання переселенців та студентів перевіряли представники обласної ради.
Ми сюди в попередньому році виділяли достатньо значну суму коштів, ремонтуючи одну секцію для перебування внутрішньо переміщених осіб. Власне, хотіли подивитися, наскільки ефективно ці кошти використані, реалізовані. Загалом немає великих претензій до якості ремонту, однак є цілий ряд зауважень.
Нових мешканців тут прийматимуть вже на початку осені.